Тисячі воїнів і простих наших громадян поклали життя останні 2 роки на сході держави. Зараз більшість присутніх тут, в цій залі, у нас приймали участь в антитерористичній операції на Сході і знають, що таке незалежність, яка її ціна. Отдельно хочу відзначити сьогодні на наших заходах присутні члени родини майора поліції Рудика Олександра Володимировича та капітана поліції Чернятинського Андрія Володимировича, працівників Борщівського відділення та Чортківського відділення поліції Главного управління Національної поліції Тернопільської області, які напередодні загальнодержавного свята преградили путь озброєному злочинцю. Я прошу всіх встати і віддати шану бійцям, які поклали життя на сході держави і на фронті проти злочинності. Носіть з честю.
Служу українському народу. Майора поліції Рудика Олександра Володимировича, старшого оперуповноваженого Борщівського відділення поліції Чортківського відділу поліції ГУНП в Тернопільській області.
Ти йди сюди.
Нагороду отримує дружина Герасимович Тетяна Володимирівна та мати Рудик Марія Васильівна. Також сім'ї вручається сертифікат на отримання однокімнатної квартири, набори посуду та лист подяки батькам.
Я вручаю лист подяки за те, що ви змогли нам дати такого офіцера. Дякую вам. Читайте далі.
Капітана поліції Чернятинського Андрія Володимировича, інспектора Борщівського відділення поліції Чортківського відділу поліції ГУНП в Тернопільській області.
А це я
Нагороду отримує дружина Чернятинська Наталія Степанівна та син Максим, якого нагороджено цінним подарунком від міністра, годинником наручним чоловічим.
Прийміть нагороду.
Також сім'ї вручається сертифікат на отримання однокімнатної квартири, набори посуду та ноутбук.
Тобі вручаємо годинник. Слухай сюди, будь ласка, Максим. Тобі вручається годинник на згадку про тата, про його службу.
І я доручаю керівнику управління передати батькам лист подяки. Дякую. Слава героям!
Я стояла перед вами и не знала, что сказать. А теперь знаю, что сказать. И извините, пожалуйста, если что-то не так, но два слова буквально. Нету больше радости и чести, чем отдать жизнь и годы жизни для Родины. Я бы с удовольствием была бы вместе с вашим сыном. Слава героям!
Честь.
Служу українському народу.
Прикордонного загону. Донецького прикордонного загону.
Служу українському народу.
Володимир Вікторович.